Ну, доброго дня, шановні полтавці. Ми все ж таки не припиняємо свої намагання достукатись до серця кожного, до розуму кожного полтавця, що найголовніше це у нас, як кажуть, їжа. Однією, одним хлібом ситий не будеш. І намагаємось достукатись до того, щоб брали цукор, але голосували так, як вважають за потрібне, як каже їм їхнє серце, і розуміли, що ми не повинні зробити помилку, яку зробили п'ять років тому з гречкою. Тому що, як відомо кожному, жодна людина, а тим паче бізнесмен, а Олександр Федорович Мамай у нас всім відомий в місті бізнесмен, ніколи не вложить кошти, щоб потім з цього не мати якийсь зиск. Тому ми будемо продовжувати цю акцію, будемо продовжувати доносити до полтавців думку про те, що потрібно все ж таки голосувати за чесних людей, справедливих і нових. Найголовніше нових, тому що вже набридла нам стара влада, влада Януковича, влада прийдешня. Тому такі справи.
Понятно, спасибо большое.